Привіт, ви на каналі Крута Рибалка. То, звісно, ролик не по рибалці, але вир- вирішив приїхати в ліс по ці по гриби. О, з Андрієм я там ще їдуть. Типа, коротше, щось думаю, знайдемо. Вчора я ходив, то о, мухомор. Коротше. <laughs> Бідний мухомор. Коротше, вчора ходив по гриби, то в місті п'ять білих грибів знайшов у цьому лісі. Теж в березняку. Взяв ножика, ще тут два пакета. Якщо не знайду білий, піду по маслята. Да. Стій. Де вона? Та поганка. Коротше, друзі, ще щось знайдемо поки. Коротше, друзі, щось ні одного гриба не видно такого нормального, навіть маслюка. Бо дощ, видно, що дощ іш- вчора вночі, так вечором йшов дощ. Щось вельми багато. О, ні, друзі, бабка. Перша бабка така. Друзі, а, молодесенька, так, дивимося, чи, чи ще нема бабки. Так, ото не бабка. Ні, друзі, більш немає. Зараз треба буде і неї почищати. Блін, я не взяв з собою штатива. Коротше, друзі, зараз очистку покажу. На жаль, друзі, то трохи червива була, а остальне тіло геть. Повністю. Я першу бабку Андрій знайшов. Вон. Андрій, кстати, теж.
Ё-моё.
Андрій теж ролика знімає.
Ей.
Перша, перша бабка.
Моя.
Угу. Коротше. Ну, нічого ще не вже не Нічого ще не знайшов.
Я ще нічого.
Ну, коротше, друзі, ще щось знайду, покажу. Друзі, ось друга бабка. М, Білячків щось не видно. Так, тільки друга моя бабка. Прийшов на другу половину, тут ліс вирізали. Ну, зараз буду чистити. Думаю, вона хороша. Зараз почистю. Друзі, або її друга бабка. І там і третя, бачите? От вона. Перша. Оце, кстати, була це ціла. Друга. Коротше, друзі, ще щось знайду, покажу. Коротше, друзі, тут такий, блін, вот такий мох. Щось мається бути. Такий білячок може бути. Андрій вроді бі- білого гриба знайшов. Не знаю. Нічого не видно. Поки що. В хвояку може щось бути. Якісь гриби. Якісь то поганки. Може ні, я не знаю.
Або маслята ще можуть бути тут. То, то шишка, фігня. Ну, або маслянок. Маслята. То жалко, що не білий. Там, га, дивіться, скільки тут. Тут така маслятка. Ну, коротше, друзі, зараз буду почищу, покажу. Друзі, але їх тут багато, дивіться. Тут, то там, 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 тут, тут. Дуже багато маслюків. Воше маслята. Коротше, друзі, я буду такий білий пакет віддільно буду складати маслюки. А ще в мене є такий чорний пакет на білі. Коротше, друзі, зараз буду геть все вирізувати. Щось там геть ні одного білого не знайшов. Маслюки ті всі були, во, всі цілі геть. Ні одного червивого. Блін, нема білого гриба. Я думаю, грибники геть їх пов- всі повибирали. Але хоч Андрій кричав, що казав, що білого знайшов. Не знаю. Такого. Мох, ну має бути білячок. Малесенький. Мох і цей. І сосна. Має це бути білячок. Йолки-палки. Хожу, брожу. Ще. Це яка купочка. Конечно ж нічого нема. Палки. Просто ні одного білого. Тут як нема білих. Попробуй ще такого пойти. Прямо. Коротше, друзі, ще щось знайду, покажу. Коротше, прийшов вже в великий ліс я. Думаю, тут нема білих. Коротше, друзі, навіть нічого нема. Коротше, друзі, зайшов в якісь дебрі. Сам не знаю, куди прийшов. Геть, нема. Навіть бабки тут нема. Обично тут во білих зо два, зо три нахожу завжди. В цьому місці. Нема навіть бабки.
Тут от дуби і сосни ростуть. Нема. Там мотоцикл стоїть десь. Не знаю, видно чи ні. Блин. Нічого нема. Та смислу немає йти. Йду, може, лисички. Піду, може, ще на місце мене там є лисички. Мається бути поки що то, то. А туди то далі, може, піду по ці боровики. Що є, що вони там. Тут дорога. Мох. Обично моху білих грибів багато. То не лисичка? Чи ні? Ні. То горобина. Пу, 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 пу. Коротше, друге, ще щось навіть не покажу. Друзі, я йду так іду. Ви бачите? Вау, який же красень! Друзі, який це красень! Дивіться, який це білий гриб. Іду я такий по дорозі, думаю, ну має це бути. Дивлюся, і він тако стоїть. Білячок, дуже красиво. Так. Ще треба дивитися, завжди мається, якщо один білий є, то завжди має бути і другий. Все, щось не видно. Друга, ну добре. Буду виривати того гриба і чищу. Перший мій білий за сьогодні. Так, друже, як ти тут виріс? Такий красивий. Ось такий красунчик. Так, оце образ обов'язково потрібно грибницю закривати. Ось такий о білий гриб. Красивий. Дуже гарний. Красивий. Коротше, я ще буду його чистити. Надіюся, він чистий. Друзі, це просто дуже прикро. Який гарний гриб. На жаль, він червивий. Та й шапка теж трошки червива. Такий просто, бачите, дуже вельми червивий. Дуже жаль, дуже жаль. Ну, я думав, як він буде цілий, щось мене порадує сьогодні. Ну, не складаємо руки, може ще щось знайдемо.
Все, ну коротше, друзі, ще щось знайду, покажу. Прийшов, коротше, друзі, на своє місце старе. Тут дерева геть повалене вітром. Тут вона такому. Коротше, хтось звалить мотоцикла. В такому схилі мається бути білі гриби. Тут ось грибів геть майже немає. Блін. Жаль. Але той гриб такий хороший був, великий. Дуже жалко. Да. Тут уже хтось як мотоциклом. Смисл ходити не може, бо хтось гриби зрізав, бачите. Синяки або маслюки. Не знаю. Ну, смисл вже тут нема ходити, напевно. А то це там гарні листочки. Це кора. Хоча тут мають бути лисички. Тут по маленьких таких сосенках довгостих тут мають бути лисички. О, коротше, друзі. Друзі, подивіться, які стоїть просто мухомори скільки. Прийшов я по маслятам. А тут саме мухомори. Тут один, там, там ще пару штучок. Яйця повизбирували грибники. Я вам дам збирати гриби в лісі. О, що це? Що? А це що таке масляки? Що це? Що як на масляки? Масльонок. Масльонок. Блін, на гриба не наступив. Думаю, що не знаю, чого видно. Масльонок. Багато тут маслятів. Ну, хоч щось є. Тут я пам'ятаю раніше геть це було маслянок. Майже всі червиві були гриби. Один маслянок і цілий. Так. Тут немає. О, ще тут кучка таких молоденьких маслят. Так. Зараз буду зрізати. Тут, я думаю, вони будуть ці не червиві. Так, це цілий. Цей теж цілий. Цей теж цілий. Так, думаю. Всі, бо вони такі молоденькі. Всі, думаю, цілі, да.
Давно десь виросли. За ранок, думаю, вони повиростали за ніч. Дощ пішов. Коротше, ще щось знайду, покажу. Бачите, хтось до мене тут буде один білий, другий, третій. Тут масльонок, тут во теж грибу, четвертий. Чотири гриба, о, п'ятий ріс. Видно. Да. Хтось вже до мене побував. То до мене побував. Жаль. Жаль. Йду назад я в березняк. Бо великому ловити нема чого. Навіть масльонка не знайшов ні одного там. Ну. Жалко, що мухоморів не беруть. Дивіться, скільки їх тут. Скільки тут тих мухоморів. Просто жаль, що їх не беруть. Тих мухоморів, бо тут їх купа. Того річчя брали мухоморів. Цього не знаю, будуть чи ні. Коротше, друзі, перший мій білий гриб. Друзі, кстати, я не знаю, чи я показую, чи ні. Нашого такого ще малесенького білого грибочка. Чистий, кстати. Да, я ж нічого не Ну, коротше, буду завершувати ролика. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.